Вітаю всіх! Зараз покажу, які ми сьогодні встановимо дві машинки. Ось така машинка дві тисячі двадцять третього року Undercover Charger S R T Hellcat. Зараз покажу фотографії. Ось така. Ми її поставимо і подивимося, як вона виглядає в грі. Так, і Національну поліцію України поставимо. Mitsubishi Outlander. Ну і приступимо до установки. Ось мої архіви, які я скачав з то-, з тих сайтів. І зараз почнемо встановлювати. Відкриваємо Open чотири. Дивіться, щоб не була відкрита ігра. Нажимаємо там, де G T A Windows. Нажимаємо редактувати. Так. Папка Mods. ікс шістдесят чотири, ні, не туди. Update. Сюди, в Update. Mods. Щас ще раз покажу. Mods, папка Mods, Update, ікс шістдесят чотири, D L C Pack і переходимо Patch Day двадцять два. Нажимаємо сюди, тут D L C R P F, нажимаємо D L C R P F, ікс шістдесят чотири, Levels і G T A п'ять і Vehicle R P F. І ось ми сюди перейшли. Тут є ті машинки, які нам, я дивлюся, вони там перезапишуться, я вже дивився ці архіви. Ось є Шериф два. чотири файла. Раз, два, три, чотири. Шериф два, дивимося. І у нас тут є Шериф два. Раз, два. Скільки в нас файлів? Три. А там чотири, правильно, да? Шериф два Е Т Д. Раз. І ось два шерифа Е Ф Т. Тут один шериф Е Ф Т два і другий. І два Е Т Д. А тут тільки шериф Е Т Д один. Так, значить, що ми робимо? <clears throat> Резервуємо ці машинки. Шериф Е Т Д сюди на робочий стіл скидаю. Шериф два. Потім шукаю шериф два. Ось, ось цей файлик скидаю. І ось цей файлик скидаю. Все. Це в нас оригінали. Ну, ті машинки, які були. Ми їх просто щас перезапишемо. Якщо ви захочете потім повернути, ви їх повернете і будете на цих машинах їздити. Як я даже покажу, що це за машина. Якщо ось о, шериф два Е Ф Т, нажимаєте і дивитесь, що це за машина. Ось машина ця заміниться на Outlander.
Так, закриваємо. І видалите потім цей файл. Зараз покажу. Ось ці три файла переписуються, ось ці три файла перезаписуються. А ось цей файлик вам потім, якщо ви не будете грати, ви його просто видалите. Може, звісно, можна і не видаляти, але я не знаю, як воно буде впливати на гру, якщо ви їх перезапишете. Так, копіруємо. Ще раз перевіримо. Шериф два High E T D. Шериф два High E T D. Перевіримо, чи є воно тут в E T D. Шериф два. Ні, тільки одна. Один файл. Все, значить, спокійно. Копіруємо. Все, скопірували. Перезаписали, скопірували, закриваємо цей архів, переходимо до Charger дві тисячі двадцять третього року. Відкриваємо цю папку. І що ми робимо? Ми беремо, відкриваємо S R T Charger. І ось у нас тут F B I три. Так само. Просто F B I, да? Да, ось F B I E T D. Копіруємо сюди. Потім шукаємо два файла просто F B I. Ось F B I E T. Копірую, ставлю. І F B I High, да? F B I High, я зараз знайду F B I High. Ось F B I, F B I High U F T. Ми навіть подивимося, що це за машина. Ось цю машину ми замінимо. Ми поставимо Charger. Так. Я закриваю і перетягую ось сюди. Якщо ви захочете, ви її повернете. Три файли. F B I E T D, F B I U F T, F B I U F T High. Так, F B I E T D, F B I High E F T, F B I E F T. Так, все. Зарезервували, запомнили і скидуємо сюди. Скопірували. Тепер нам потрібна папка G T A п'ять. Відкриваємо і заходимо E L S, Pack Default, і у нас тут є просто F B I. Повертаємося трохи вище в архіві, і є у нас тут E L S F B X E M L. І тут є F B X E M L. Що ми робимо? Тут два варіанти. Либо можете міняти, либо можете не міняти. Я думаю, що працювати воно буде однаково. Но ми замінимо. Ми просто зарезервіруємо це все. Ось сюди скинемо F B I цей, а ось цей F B I ми скинемо ось сюди. Замінити, замінити. Все, тепер залишилось нам зайти, е, зайти в G T A і перевірити, як воно працює.
Так, я зайшов в гру і зараз перевіримо. Спочатку, щоб приступити до роботи на, в поліцію, можна навіть в відділок не заходити. Нажимаєте кнопку F чотири, пишете англійський for, for англійську, потім нажимаєте, там вискакує Force Duty, Force, Force Duty, нажимаєте Tab і нажимаєте Enter. І все, він приступає до роботи. Нажимаєте F чотири, якщо помилка якась вискочила. You are now for of duty. Ага, я вже був при роботі, я поняв. Ну, ще раз нажимаємо F чотири. Нажимаємо стрілочку вже вверх, не треба нічого писати, так як я вже писав. Нажимаю Enter. І все, бачите, позагружалися мої plugin. Нажимаю F чотири і я виходжу. І все, я приступив. Нажимаю F одинадцять. F одинадцять, ще якісь підгружаються трохи plugin, так. І в мене вже тут створений персонаж. Я вибираю Enter. Ви можете самі створити ось Create character і створюєте персонаж. Або редактуєте, або загружаєте. У мене вже він є, я нажимаю Enter. Ось такий у мене персонаж. Я зараз його передіну швиденько. Наприклад, в одежу F I B. Зараз ми подивимося, що його краще. Так, ось F I B. Ну, пусть буде F I B така. Так, і виходжу з цього меню. Тепер нам треба активувати трейнер. Нажимаєте Num Lock, там, де numpad цифри, Num Lock, я думаю, знаєте, де ця кнопка Num Lock. Потім нажимаєте F три, активується меню нашого трейнера. І тепер циферками цими ми переключаємо вісім два це вниз, вверх-вниз. вісім два. А п'ятерка це підтвердити. Чого Num Lock нажимати? Num Lock, якщо ви не нажмете, ці циферки не будуть працювати, ви не зможете в менюхі переключати. Так, і переключаємо на Vehicle Spawn. Ні, спочатку поміняємо время, тому що дуже сонячно і трошки поганувато видно. Наприклад, трошки вперед время перекачаємо, вперед, вперед. Я зараз пере, перекину трохи ось так. Ось так буде трохи красивіше, видніше. Нажимаю нуль, я вийшов звідси і переходжу там, де Vehicle Spawn. Нажимаю Vehicle Spawn, клацаю вниз і Emergency. І ми зараз подивимося, чи загрузилось. Ми сюди переписали на ім'я F I B і на ім'я шериф. От я тільки не знаю, яка з них. От і зараз ми виберемо шериф Сав. Нажимаю п'ять. І все. І в нас загрузилась ця машина. Нажимаю кнопку G англійську. Раз, два, три.
На четвертий. І все працює. Бачите, світяться вогні. Нажму двойку. Є звуки. Все працює. Да. І це дуже добре. Так, виключу звуки, вийду з машини. Підійду до багажника, перевірю, кнопка Т. Чи відкривається багажник? Так. Спочатку вийду з цього меню і нажму кнопку Т. No valid trunk, бачите, а от це не працює. Біля цього, як кажуть, відкрити наш plugin, щоб відкрити багажник, не працює. А інші всі речі працюють, працюють. Stop працює, G, взяти дробовик, взяти гвинтівку. От, наприклад, я нажму взяти гвинтівку. Інтересно, відкриє він багажник? Ага, відкриває капот. Бачите, з помилками. З помилками. Але в принципі, в принципі, працює. Сама машина працює. Тобто, пограти ви на цій машині зможете. Деякі менюшки з глюками, але нічого. Так, тепер ми хочемо ще подивитися он ту машину зараз. Нажимаємо F три, переключаємо Vehicle Spawn, нажимаємо, вибираємо Emergency і нажимаємо F I P. Все. Наш Dodge загрузився. Виходжу нульом, нульом виходжу з цього меню і переключаю кнопкою G. Все працює. Бачите, як світиться красиво. Мигалка працює, мигалка працює. Виходимо, не виключаємо мигалку, хай так і буде. А тепер попробую. Кнопка G, скласти гвинтівку. Кладу гвинтівку в багажник. А тут працює все чітко. Там просто нема X M L файла. І за цього воно погано працює. А тепер відкрити багажник. Кнопка Т. Він відкриває багажник. Тобто все чітко працює в цій машині. Тому що там ми поклали файл X M L в E L S, якщо ви зрозуміли. А тут немає цього файла, тому він там з помилками працює. Все, всім дякую, що дивились.